Но тут так складно пройти гард, тому що людина захищається. Е, варіанти різні, я думаю, ви всі знаєте, ні для кого не секрет, там з коліна проход сюди, сюди, без разниці, захват на двох бедер, просто ноги в сторону. Но е, зараз я хочу заакцентувати увагу. Тобто ви показуєте, що ви проходите гард, але насправді ви виходите на больовий прийом. Це коли ви вже маєте вагому перевагу в очках. Наприклад, ви виігруєте там, що не боїтесь, один бал програв, тобто свіп. Наприклад, я виіграю собі три нуль, і я чувствую, що якби контролюю це все діло, я можу собі дозволити піти на больовий прийом. От. Зараз ми будемо робити м, больовий прийом е, на стопу, тому старші тільки можуть на змаганнях робити. Ви поки що не можете робити на стопу. Тому акуратно зараз не крутіть жорстко. Е, і так, розпочинається все з того, що я виставляю, ну, допустим, да, показую для проходу. Далі я роблю кувирок через ліве плече, зараз зразу забираючи за собою цю ногу, цепляючи. От сюди. Зразу потім шукаю вже стопу. От я знайшов її стопу. Як захвачити стопу? Не тут. І не за один палець, а от за всі пальці. Раз. Плотно. Захват такий, і далі моя задача до ягодиці. Як тільки я сюди прижму, я вже зможу докрутити. Тут мені тяжко буде. О, тут я взагалі не контролюю. От тут і далі я туди кручу. Стопа. Борюся, борюся, бам-бам-бам. Ця нога в мене зацепляє цю ногу. Я роблю кувирок. Раз. Я її тут привалив, він не зможе вийти. А далі я собі шукаю стопу. Тобто в мене є тут пару секунд, щоб оп, докрутити стопу. Е, да, дивіться. Коли оця руку я не контролюю, да, воно віджимається. О, тому це, ну, можна, в принципі, три секунди утримати, щоб сайт зарахували. Но я рекомендую, якщо вже тримати, то тримати отак. Тобто ця нога контролює це плече, ця нога це. Цю ногу, щоб не було креветки. Далі під шию тут. О, о. От такий, от такий е, контроль. Ну, на мій погляд, саме оптимальний. От. О, ви собі тримаєте, і він не скрутиться, нічого, і три секунди спокійно тримає. Плюс ви контролюєте цю руку. Далі що ви робите? Ви зробили своє діло два бали, далі ви атакуєте на три бали. Атакуємо коліном, не атакуємо отак ногою. О. Раз поставили коліно. Обично так, от як він вже свою руку поставив, він захищається. Тому що якщо він не буде захищатися, я просуну, то буде три бали. Тобто для нього не дуже добре. Тому я, що я роблю? Я ще круче поступаю. Я контролюю руку раз. Ця рука під головою. Я сразу же цю ножку На трикутничок закидую. Зверніть увагу. Бачите, рука в мене є, без руки я не буду тримати. І цією рукою, що я в мене була під головою, я тримаю свою ногу. Далі я можу або тут його закрити, або з кувирком, без різниці. О. Ну і далі вже душ. Ситуація така, я взяв два бала, атакую на три, він не дає. Я роблю трикутник, щоб він не грався зі мною. Раз. Контролюю. Вот. Раз. Цією рукою припіднімаю голову, сразу же ножку закидаю. Оп. Понятно?
Да.
І далі або тут закриваю, або кувиркаюся і закриваю. Поїхали. От ви знову атакуєте. Ви можете тут зробити е, кімуру.
Назад відтягнулися там.
От. Раз. Сразу же сюди. Но оцю ногу треба, щоб ви прикрили голову, тому що отак, ну якщо ви так будете робити, він просто на вас піде і нічого не буде, взагалі нічого. Ну, а як ви йому не зробите. Тому треба контролювати його шию. Що ви робите? Перше сам. Раз, ну, тобто він контролює. А ви хочете не трикутник робити, а подумали собі лучше кімуру. Раз. Запустили, а далі переходите, забирайте це коліно з пуза, вам уже його не треба. Ну, якщо ви не маєте на меті три бали взяти. Раз. А потім тут уже контролюйте. О. Якщо ви вийшли отак, не падайте на себе, тут і робіть. Понятно? Бо тут він ще може десь штовхнути, непонятно куди. А там, якщо ви сидите, контролюєте, то все нормально. Раз. Два. Перейшли і сюди заклали. Підняли його обов'язково. І заводите, щоб рука його не випрямлялася. От, так і тримайте. І туди заводите.